Привіт, друзі! Ну що, вже знаєте, як Зеленський порвав цих двох придурків, блять, я вибачаюсь, но у мене емоції мене просто зашкалюють. Я подивився трошки, я послухав, як ці дві паскуди, ці дві обдовбані балонки, да? Вони навіть не ручні балонки, не домашні балонки, вони там якісь дворняги балонки незрозумілі, намагалися наїхати на лева, <laughs> да? На президента, який дійсно є президентом, який дійсно є людиною з великої літери, президента України. І як цей лев так просто легко розмазав їх по всьому, по чому тільки можна було. Так, по-королевськи розмазав, я би сказав би, да? Зараз починають багато розповідати, що там от про цей скандал обговорювати, що Зеленський там ось тепер втратили підтримку Сполучених Штатів Америки чи ні, і що тепер робити. То я хочу вас трошки заспокоїти. Я цілком впевнений, що Зеленський зі своєю командою це очікував. У Зеленського не було жодного шансу вижати щось із цих двох придурків толкового. Да? Буквально вчора я зробив відео, в якому я розповів, хто такий Трамп. І для тих, хто не до кінця розуміє, хто такий Трамп, ось ця поведінка була, можливо, не зовсім очікуваною, да? Тобто люди не очікували. А ті, хто розуміє, хто такий Трамп, вони чудово очікували всю цю ситуацію, яка сьогодні сталася в Білому домі, в овальному кабінеті. А що сталося? Ну от, якщо подивитися на факти, ну що сталося? Сталося дуже проста річ. Зеленський в черговий раз довів, що він дійсно президент, що він захищає свою країну, що він захищає українців. Да? А ці два тузіка незрозумілих, ну це, ну на них подивитися, ну це, ну от давайте з вами трошечки просто подумаємо. От оце придурковате старе мурло, яке декілька днів тому назад називало Зеленського диктатором. Потім він каже, а що, а я такого не казав на Зеленського, а це не я був. Тобто, ну яка може бути допомога від цього придурка? Да? Ну це цій людині місто в найкращому випадку, це цій людині місце десь там в сумасшедшому домі. Якось так він за допомогою, я вже в цьому не сумніваюсь жодної хвилини, що за допомогою російських грошей він опинився там, де він опинився, в овальному кабінеті Білого дому. І ось оця мерзота, вона там питалася щось, намагалася дійсно реального президента, реального політика країни, яка зараз відбиває та таку ж саму, блядь, недороблену країну, в яку перетворюються Сполучені Штати Америки. Да? От Україна відбивається зараз від таких же самих Придурастих маразматиків. 3 роки, 3 роки. А це чучело розповідає, якби мене не ми, то Путін би захопив би вас. Правильно Зеленський сказав, що я це вже чув про 3 дні. Щось ти, блядь, у тебе черговий наступ маразму, да, що ти вже на 2 тижні все це. Де за 24 години закінчу війну? Тобто, ну, коротше, друзі, емоції є, звісно, емоції переповнюють. У мене взагалі до цих придурків в Білому домі, які зараз сидять, у мене емоції дуже прості. От у мене одне бажання, щоб їх всіх або прибили, або посадили, да? Поки вони ще не розваляли весь світ. Так ось, не сталося нічого незвичного, нічого Зеленський не зламав, нічого Зеленський там не порушив, не нарушив. Це було їхнє завдання. От ці два мудозвона, що цей Джей Ді Венс, ну це недоразвита істота. Да? От хто такий Джей Ді Венс? От подивитися, це навіть не блоха. Це блоха на блохі, зрозумієте? Тобто це взагалі, ну, така істота, на яку звернути увагу можна було би тільки так, з брезгливостю, знаєте. І ось її Трамп, ну тому що Трамп оточує себе сам такий і оточує себе таких. Знов таки, якщо ви не дивилися моє відео вчора, подивіться, будь ласка, ви зразу зрозумієте, про що йде річ і чому все те, що сьогодні відбулося в овальному кабінеті, це було очікувано. В цьому немає чогось такого екстраординарного. Так ось, оці дві блохи ви вирішили спробувати принизити Зеленського. Чому Трамп не хотів зустрічатися з Зеленським? Тому що він його боїться. Трамп не знає, як спілкуватися з Зеленським. Трамп звик спілкуватися з тима, хто забитий, затурканий, зачуханий, життям замазаний, і хто з відкритим ротом, отаким от преданими очима дивиться Трампу в рот і поддакує, щоб та придурашне би не ляпнуло. От розумієте? І він боявся зустрічі з Зеленським. Він цього панічно боявся. Те ж саме і цей придурок його молодий, Ді Джі Венс, так? Ну і у них було чітке завдання. У них чітке завдання, вони чітко підтримують Рашу. Це рашистські шпигуни, це рашистські сили зараз в Сполучених Штатах Америки. Це зрозуміло, що Маск шпигун, який на російські гроші купив собі і цей Твіттер, да, і здобув технології, деякі вони йому видали, космічні технології. Він підсадив на свою іглу цього придурка старого маразматика, який, окрім себе, більше нічого не бачить і не розуміє. Ну, це вже зрозуміло. Тобто у Зеленського якось Вийти із цього позитивно, да, ну, отримати якісь гарантії для України, не було жодного шансу. Їх просто не було. Цього Трампа придурашного, його просто вже допікли, вимусили, він погодився зустрітися з Зеленським. І єдина мета, чому вони зустрічались, це було спроба опозорити Зеленського на весь білий світ, для того, щоб прилюдно сказати: ну от ви бачите, він придурок, типа з Зеленським розмовляти ні про що, тому ми припиняємо підтримку України, і тому ми тепер офіційно будемо підтримувати Росію, тому що з Росією краще домовлятися, ніж з Зеленським, тому що Зеленський нібито не спроможний до перемовин. А вийшло все наоборот. От вийшло все наоборот. Це саме чому вони затіяли цю ссору при такій кількості репортерів, щоб принизити Зеленського, щоб показати всьому світові, що Зеленський не згодний так, ну з ним не можна ні про що домовлятися. А вийшло все наоборот. Вийшло так, що вони на весь світ припозорилися. Вони показали на весь світ, що вони дебіли, ідіоти. А ну Зеленський що? Ну Зеленський нічого не може з цим поробити. Зеленському приходиться мати справи з дебілами, да? І зараз вже весь цивілізований світ, всі європейські країни, Канада, вже навіть моя улюблена Канада, вона відреагувала на це. Сказала, ми будемо з Європою, будемо з Україною. Ми забуваємо за цих, бля, мудозвонів, які у нас у сусідях, да, в яких ми завжди бачили якихось сусідів. Вже Канада це також сказала. Да? Тобто, друзі, звісно, Сполучені Штати Америки втрачати таких союзників це неприємно, але треба розуміти, що Україна втратила Сполучені Штати Америки як союзника, коли Трамп виграв ці вибори. Все, той день був останнім днем, коли Сполучені Штати Америки залишалися союзником України. У Зеленського не було жодного шансу. Зеленський сьогодні ще раз довів, що він справжній генерал, що він справжній президент. Но, на жаль, справжньому президенту приходиться мати зустрічі і спілкуватися з відвертими дебілами, з відвертими... Це не просто дебіли, знаєте, я вам хочу сказати. Вони не просто дебіли, вони не просто маразматики. Вони ті істоти, які за гроші продали все. Їм по барабану ж не тільки Україна, їм по барабану і Сполучені Штати Америки, їм по барабану і американці. Тобто ці істоти за гроші, за грязні, ці брудні російські гроші продалися і продали все. Продали все, над чим працювали Сполучені Штати Америки декілька століть. І це також треба мати на увазі. Тож, друзі, українці, горжусь Україною, горжусь українським президентом. Зараз Україна потребує Підтримки ще більше. Всі українці зі всього світу. Я вже казав попередніх відео, якщо ми, от українці, хто знаходиться зараз за кордоном, просто скинемося, підтримаємо ЗСУ, та ми закинемо туди більше грошей, ніж від тих придурашних, блядь, можна було би долбойобів, я вибачаюсь за мій франце, очікувати з Білого дома. Підтримуємо Україну, підтримуємо ЗСУ. Зеленський красень. Зеленський ще раз довів, що він буде боротися за Україну до кінця, що він не здасться, що він не прогнеться під якихось там моральних уродів. Все буде Україна, все буде перемога. Канада допоможе, я буду голосувати. От чесно, я от за останні дні я вирішив, за кого я буду голосувати. 100%. І я це зроблю тільки за того, як я бачу, як ці люди підтримують Україну і реагують на все те, що відбувається зараз навколо України. Давайте будемо з вами і далі спостерігати за розвитком подій разом. Для цього, друзі, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Вибачаю за свої емоції. Ну, пробачте мене, пробачте. Я запикав там, як зміг, да, оце, от, де я не міг утриматися. Ну, от отак от виходить. Зустрінемося з вами в наступному відео або в Канаді. І не залишаємо сподівань на найкраще і діємо.